Новий рівень діалогу можна спостерігати між США та Європою. Це показує останній «Рамштайн». Щодо України, то для нас зустріч була дуже результативною. Більше як половина держав-членів НАТО долучилися до ініціативи PURL. Йдеться, нагадаю, про закупівлю союзниками американської зброї для Києва. Про що ще домовилися учасники засідання і чому його головний результат не можна виміряти ані грішми, ані далекобійністю обіцяних систем? Тетяна Логунова розкаже далі.
У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі зустрічають гостей. Одного з них генсек Альянсу приймає особливо радо.
To welcome Pete Hegseth here to NATO again, to the Defense Ministers meeting.
І я справді дуже хочу привітати тут у НАТО Піта Гегсета. Після саміту в Гаазі наша оборонна промисловість отримала вогневу міць, і ми разом робимо все можливе, щоб Україна залишалася сильною.
This will be an important meeting because we had a successful summit in The Hague, and there is now much more.
До Брюсселя шеф Пентагону прибув, щоб переконати європейських союзників закуповувати більше американської зброї для України і особисто відвідати чергове засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Раніше він ці зустрічі переважно ігнорував.
And Mark mentioned it, firepower.
Марк згадав про вогневу міць.
That's what is coming.
Так, її поява наближається.
We expect it is coming from NATO.
Якщо ми чогось навчилися за президента Трампа, то це активного застосування миру через силу.
And it was a historic summit just a couple of months ago, brought about by leadership of President Trump to say, we need our allies to step up.
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте гучні слова чи погрожуєте пальцем.
And they did, and they have in those commitments.
Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники.
Now those commitments will soon translate into capabilities, which is the most important aspect.
Посилити підтримку партнерів просить і Україна. Просто зараз потрібен зимовий пакет протиповітряної оборони для захисту цивільного населення та критичної інфраструктури від російських ракет. На наступний рік додаткове фінансування потреб оборони.
Defense needs for 2026.
Ми оцінюємо потреби оборонного бюджету України на 2026 рік в 120 мільярдів доларів.
We estimate them at $120 billion. Ukraine will cover half, 60 billion, from our national resources.
З національних ресурсів ми можемо покрити половину – 60 мільярдів.
We are asking partners to join us in covering the other half.
І просимо партнерів надати решту. Найефективніший шлях – це виділення на військову підтримку України 0,25% від ВВП як європейських, так і неєвропейських союзників.
The most effective path to meet this need is for our European and non-European partners to dedicate no less than 0.25% of their GDP.
Якщо це можливо, то єдиним шляхом є позика, забезпечена замороженими російськими активами.
А ще потрібно більше зброї, щоб посилити тиск на Росію і змусити до справедливого миру.
Дуже важливою є ініціатива із закупівлі американської зброї PURL.
Some of you are already part of it. Thank you for this. It is important that others join too.
Деякі з вас вже до неї приєдналися. Важливо, щоб й інші це зробили.
Though for 2025 must be fully implemented, we count on your continued coordination and financing to
Потреби у фінансуванні цієї ініціативи наступного року сягатимуть від 12 до 20 мільярдів доларів.
All countries need to translate goals into guns, commitments into capabilities, and pledges into power.
Усім країнам потрібно трансформувати цілі у зброю, зобов'язання в можливості, а обіцянки в силу. Це єдине, що має значення – рішуча сила.
That's all that matters, hard power.
Це єдине, що насправді поважають.
It's the only thing belligerents actually respect.
Ваші постійні інвестиції в лідерство життєво важливі для того, аби допомогти Україні захистити себе та покласти край цієї війні.
Your continued investment in leadership are vital to helping Ukraine defend itself.
На Рамштайні до ініціативи із закупівлі американської зброї для України приєдналися Фінляндія, Естонія та ще кілька країн. Загалом їх уже 17. Це більше як половина усіх держав-членкинь НАТО. Про виділення додаткових пакетів військової допомоги оголосили й окремі країни. 170 мільйонів доларів українському флоту пообіцяла Данія, Німеччина – 2 мільярди на системи ППО, радари та боєприпаси. Уже надану українському війську техніку модернізують. Це нова ініціатива учасників «Рамштайну».
Modernization Initiative.
Мета цієї ініціативи – підвищення бойової потужності та терміну служби сухопутних систем, які ми вже відправили Україні.
Its aim is to increase the combat power and the service life of the land systems we already deliver to Ukraine.
Основні бойові системи, такі як танки та БМП, плануємо осучаснити.
Major combat systems such as main battle tanks and infantry fighting vehicles are to be upgraded to comply with the latest standards.
Їм поставлять нові гармати та інноваційні датчики. Модернізацію проводитимуть переважно в Україні. Звісно, буде залучена і українська оборонна промисловість.
Those includes new guns and innovative sensors.
Це інвестиція в довгочасну розбудову ЗСУ, тобто вона триватиме навіть після потенційного припинення вогню.
The upgrades will primarily be conducted in the existing maintenance in Ukraine.
Та головний результат 31-го «Рамштайну» не можна виміряти ані обіцяними грішми, ані проанонсованими пакетами військової допомоги. Зустріч у Брюсселі засвідчила, після тривалої фази доволі прохолодних відносин США та Європа знову одностайні і готові разом підтримувати Україну. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.